Доброго дня! Сьогодні 22 січня 2024 року, і ми зараз розглянемо три варіанти або три питання: бути чи не бути, або так чи ні. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Перший варіант – так. Ви, можливо, отримаєте якусь чудову звістку, можливо, якісь родинні стосунки або поїздка, де б ви не збиралися, вам пощастить. Другий варіант – ні. Але ви повинні розуміти, що якщо у родині або на якісь справи вам не вистачає грошей, то це не привід для з'ясування стосунків або розчарувань. Все буде, але не цей раз. І третій варіант – ні. Також це стосовно грошей або якихось виробничих питань, або досягнень, то ні. Тому не варто розчаровуватися, а краще іще назбирати інформацію, накопичити досвіду і потім рушити до здійснення своїх бажань. А я бажаю вам гарного дня, успіхів і натхнення.